Вітаю! А чи знали ви, що перша у світі демократична система правління сформувалася в місті Афінах близько 594 року до нашої ери? Афінська демократія передбачала обов'язкову участь усіх дорослих громадян чоловічої статі в управлінні полісом через участь у народних зборів і реальну можливість будь-кого з них обіймати державні посади. При цьому більшість населення міста Афін не мала політичних прав, оскільки не була громадянами Афінського поліса. Це такі були раби, вільновідпущеники та іноземці. За підрахунками сучасних дослідників, політичні права у різний час мали від 10 до 20% населення поліса. З огляду на особливість афінської демократії, упродовж життя кожен громадянин кількаразово обіймав державні посади. Сьогодні усі громадяни України мають політичні права. Але менше 20% громадян беруть участь у громадянських політичних заходах, таких як загальні збори, слухання, акції, обговорення рішень. Електоральна активність, участь у виборах, залишається найпоширенішою формою участі, але й вона недостатня. На останніх місцевих виборах, за даними ЦВК, явка склала всього лиш 36,8%. Членство в політичних партіях лише 1,4% громадян. Членство в громадських організаціях і того менше, тільки 1% населення. Тобто можливо констатувати, що більшість громадян України, маючи політичні права, не реалізовують свої права на участь у управлінні державними справами та безпосередньої участі у вирішенні питань місцевого значення, що прирівнюють їх до того населення, яке не мало політичних прав у демократичних Афінах. А знаєте, як в Древній Греції називали людину, яка не брала участі в житті поліса, не голосувала, не ходила на збори, не цікавилася політикою? Вона жила лише своїми справами, ігноруючи спільноту. Знайома ситуація? У сучасному світі це слово всім відомо, але воно образливе. Тому я не буду його зараз проголошувати. Google вам в допомогу. Ваші думки напишіть в коментарях під цим відео. Але у демократичних Афінах це вважалося ганьбою. Бути означалось бути байдужим до долі свого народу. Греки вірили, справжній громадянин – це той, хто діє, говорить, впливає. А той, хто мовчить і ховається, шкодить не лише собі, а й усім іншим. Тож наступного разу, коли подумаєш, моя участь нічого не змінить, згадай, що в очах давніх греків байдужість – це і є справжнє безумство. Я Олександр Міненков, адвокат-правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo», розповім вам про проєкт «Громада починається з тебе». Цей проєкт, який впроваджується громадською організацією «Edyne Dzherelo» за фінансової підтримки Агенції ООН у справах біженців, Розкаже простою мовою, що таке місцеве самоврядування, як воно працює, чому воно важливе для кожного з нас. Проєкт стосується кожного жителя, члена територіальної громади, який народився та виріс в громаді, який обрав громаду своєю новою домівкою, якого змусили залишити або покинути своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру. Відповідно статті 1 Закону України про місцеве самоврядування, житель – це громадянин України, який задекларував або зареєстрував своє місце проживання на території територіальної громади, або фактичне місце проживання перебування якого підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Ми покажемо практичні приклади, інструменти участі та історії успіху людей, які змінюють свої громади на краще. Наші фахівці нададуть безкоштовну первинну юридичну допомогу всім, хто бажає дізнатися про інструменти безпосередньої участі у вирішенні питань місцевого значення. Попереду тренінги, консультації, а також відео, які ми поступово будемо публікувати на нашому YouTube-каналі. Твоя громада – твоя відповідальність. Втомився чекати, поки хтось вирішить твої проблеми? Хочеш бачити чисті двори, безпечні вулиці, сучасні майданчики? Долучайся, переглядайте відео, підписуйтесь на канал і дізнавайтеся, як просто і доступно можна впливати на життя своєї громади. Маєш ідеї, як зробити життя кращим? Настав час діяти. Долучайся до нашої команди, записуйся на первинну правничну допомогу, навчайся. Проєкт «Громада починається з тебе» – це знання, які роблять вас сильнішими, а вашу громаду комфортнішою для життя.